Вірність Христові без надії на Пасху. При народженні Ісуса Христа, дорогі мої, прислуговував Йосиф, названий чоловік Богоматері. При похованні Христа був радник Йосиф, чоловік благий і праведний, як сказав про нього євангелист Лука. Один Йосиф спостерігав, як Діва Марія сповила божественне немовля. Скорботна мати дивилася, як другий Йосиф сповиває божественного мерця. Христа ховали чоловіки. Чомусь цей простий євангельський факт не тримається в пам'яті. Ми звикли бачити жінок, що оплакують Спасителя і готують тіло до поховання. Але Євангеліє прямо каже, жінки лише спостерігали, полохливо стояли осторонь. Останню любов убитому Богові виявили два немолоді чоловіки – Йосиф і Никодим. Один випросив тіло розп'ятого у Пилата, поступився Богові своїм гробом, купив плащаницю, другий приніс якусь неймовірну кількість наддорогих пахощів, скільки і не треба було. Але він по-іншому не міг. Любов і вірність жінок захоплюють, але відчайдушна відданість чоловіків не вміщується в слова, може, тому справжні чоловіки так мало говорять. Йосиф і Никодим. Їх не було при тріумфі всемогутнього Учителя. Коли Христос воскрешав Лазаря, приймав почесті від народу, виганяв демонів, зціляв сліпих, ні Нікодима, ні Йосифа не було поруч. На них не падали промені Його слави. Вони не могли похвалитися правами наближених. Їх не було навіть на Тайній вечері, а вже там були усі, навіть Юда. Але коли він залишився по-справжньому один, мертвець, без сили, без чудотворності, без надій і обіцянок, навіть навпаки, поранений і принижений, кинутий навіть найближчими учнями. Усі пішли й повтікали з жаху. Залишилися тільки ці двоє – Йосиф і Никодим.
Справжня доброта і відданість безкорисливі. Йосифові і Никодимові нічого не потрібно було від Христа. Не було попередніх обговорень, кому з них за виявлену любов належить сидіти праворуч чи ліворуч, коли він прийде судити народи. Вони б ніколи й не попросили. І швидше за все, цих два скромних чоловіка так само боязко стоятимуть осторонь у тіні якогось святителя, коли у славі і у тріумфі повернеться переможець смерті. Христос був дорогий їм не своєю силою, правами і обіцянками. Не заради нагороди вони залишилися поряд з ним у той небезпечний момент, коли він вже точно не зміг би їх захистити. Просто так було правильно. По-іншому вони не могли. Апостол Павло стверджував, що християнство неможливо без Пасхи, а якщо і Христос не воскрес, то й проповідь наша марна, марна і віра наша. Перше Коринтян п'ятнадцять чотирнадцять. Йосиф і Никодим залишилися вірно Ісусові без надії на Пасху. Це були християни без Пасхи. Вони залишилися з Христом, навіть якщо б Він програв. Адже це був такий тихий і нескінченний день, субота спокою, такий довгий, що, здавалося, він ніколи не закінчиться. Де був Христос? Що Він робив? Богослови кажуть, що в цей час Він сходив у пекло. Але що це означає на підвладне навіть мудрим? Христос – це таємниця. Що ви питаєте, як провів Ісус Велику Суботу, коли десятиліття Його життя нам не відкриті? Стільки подробиць про Різдво, а потім невелика розповідь про дванадцятирічного хлопчика, а далі глухий пропуск до тридцяти років. Де він був? Що робив? Як минало його життя? Для християн старовини це не було важливо, тому що вся цікавість до деталей просто тонула в приголомшливому откровенні, що Бог став людиною. Бог був дитиною насправді. Бог помер і похований насправді. Усе було по-справжньому.
Ось чому в символі віри поряд з фразою «і страждав» не меншою силою звучить «і був похований». Ми звикли ставити наголос на Христових стражданнях і розп'ятті. Але для перших християн факт поховання був не менш важливий, точніше, настільки важливий, що святий Павло наголош... наполегливо проголошує його в своєму євангельському сповіданні. Бо я передав вам спочатку те, що й прийняв, а саме, що Христос помер за наші гріхи за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням. Перше Коринтян п'ятнадцять, три, чотири. Христос помер по-справжньому. Як би ми не вправлялися у роздумах про те, як Христос проник у пекло, кого Він там зустрів, як зламав пекельні замки і ґрати, яким би барвистим не було це оповідання, воно меркне перед простим і приголомшливим фактом. Христос помер по-справжньому. Це сталося насправді. Тому є свідки. Він був мертвий поза всяких сумнівів, і дуже корисно ставити себе на місце тих християн без Пасхи, які всупереч усьому не покинули свого учителя, навіть мертвого. Дуже складно так мислити, дорогі мої. Ми звикли дивитися на страсні дні з ракурсу Пасхи, тому вся серйозність того, що сталося, увесь жах і відчай нам сьогодні недоступні. Ми просто перечікуємо нескінченний день Великої Суботи, сором'язливо ховаючи передчуття пасхальної урочистості. Загорнутий люблячими руками божественний мертвець у печері, знамення такої ж сили, що і немовля в пеленах. І ось вам знамення, ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме у яслах. Луки два, дванадцять. Христос сповитий лежатиме у гробі. Шлях Христовий почався у Вифлеємській печері, закінчився у печері гробній. Усюди не свій, під чужим дахом, без місця на землі, без дому і притулку. Навіть гробу свого не було, довелося лягти в могилу другу.
І народила свого сина первістка і сповила, і поклала його в яслах, бо не було їм місця в заїзді. Луки два, сім. Це був важкий день, що тривав цілу вічність. Так багато подій, так багато горя, що не залишалося ні слів, ні сліз. Ось чому ніхто і не помітив, що всю ніч над печерою поховання сяяла тихим світлом зірка Вифлеємська, яка удосвіта розчинилася в зорі Воскресіння. Каже Христос, у світі зазнаєте скорботи, але мужайтесь, я переміг світ. Але яку ціну довелося платити Спасителеві, щоби здобути перемогу? Він віддав найдорожче, що мав, власне життя, тим самим виконавши свої слова. Немає більшої любові від тої, хто душу свою кладе за друзів своїх. Івана п'ятнадцять три. І другом Христові, за якого Він поклав своє життя, може стати будь-хто. Єдина умова – виконання Божого Слова. Ви, друзі мої, якщо виконаєте те, що я заповідаю вам. Івана п'ятнадцять чотирнадцять. Зокрема, Христос заповідає: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, і якби не так, я сказав би вам, я йду приготовити вам місце. Івана чотирнадцять, один, два. А от з цим у багатьох людей справи відбуваються важко, навіть попри те, що вони начебто вважають себе віруючими. У чому ж тут справа? Усе через те, що слідування за Христом має високу ціну, про яку Він неодноразово попереджав. Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме свій хрест та йде за мною. Отже, уся справа у Христі. У Христі, не як у прикрасі, не як у звичному символі, причому звичному до такої міри, що на нього мало хто звертає увагу. На хресті, як знарядді неймовірно болісної страти. А платити таку ціну мало хто згоден. Адже це не посвятити раз на рік кошик із смачними наїдками, або за тиждень до того посвятити гілочку верби. У цих церковних символах, звичаях насправді немає нічого поганого, якби люди для себе не затулили ними образ розп'ятого Спасителя.
Люди не хочуть цього бачити, не хочуть цього прийняти, і на це є дві фундаментальні причини. Передусім, люди бояться смерті і всього, що з нею пов'язано. Насправді, це нормальна людська реакція. Адже коли люди починають любити смерть, поклонятися їй, то з часом вона поглинає їх і знищує в переносному і буквальному сенсі. Але страх перед смертю не повинен затуляти нас від вкрай очевидного і тому не менш моторошного факту. Ми смертні, і кожен з нас, абсолютно кожен, рано чи пізно помре. А це прийняти можуть далеко не всі. Причому не можуть прийняти до такої міри, що оминають церкву і все, що пов'язане з нею, десятою дорогою. І це не має дивувати, адже церква готує нас до потойбічного життя, яке буде для нашої фізичної смерті. І якщо людина панічно боїться смерті, то вона оминатиме все, що так чи інакше пов'язане з цим неминучим явищем. Отже, можна дійти до простого і багатьом край неприємного висновку. Для того, щоб стати дійсно послідовником Христовим, необхідно визнати факт своєї смертності. Другий факт, який не дає людям прийняти образ розп'ятого Спасителя, це існування потойбічного, тобто посмертного буття. А це посмертне буття неможливе без підведення підсумків земного життя, яке відоме більшості як посмертний суд. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. А це, певно, готова прийняти не менша кількість людей, і через те переважна більшість сприймає події Страсної П'ятниці швидше як історичний факт, якщо взагалі не міф, ніж подію, яка стосується безпосередньо кожного. У такому ставленні до Христового наспра... розп'яття насправді немає нічого нового. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли Його, що вірують в Його ім'я, дав силу дітьми Божими бути. Перше Івана одинадцять дванадцять. Дітьми, які так само жахаються смерті і чекають з трепетом Божого суду. Проте, на відміну від людей світу цього, для них образ розп'ятого Спасителя є символом не тільки Христових страждань, але й символом безмежної Божої любові і надії на життя вічне.
Дві тисячі років стоїть у світі Церква Христова, і дві тисячі років світ ніяк не може змиритися з її буттям. Дві тисячі років, змінюючи один одного, поновлюються спроби пояснити цю чудову, перевершуючу людську розум реальність. То пояснювали її забобонними помилками неосвічених християн, то злим наміром групи хитрих і корисливих людей, що придумали казку про Бога, щоби обдурювати простаків і наживатися на їх дитячій довірливості. А хіба не сьогодні цим інтернет не переповнений? Коли виявилося, що так просто віру цих простаків не похитнути, знайшлися високоосвічені розумники, які вирішили спершу визнати історичне буття Ісуса з Назарету, але визнати тільки для того, щоби знову і знову доводити передусім самим собі, а там і всьому світу, що Ісус не Бог, а просто людина. Дуже хороша людина, дуже добра і дуже розумна, дуже талановита і самовіддана, але людина. Ця нехитра ідея тривожить скорботні голови гордівників вже в півтора тисячі років. Арій і Лев Толстой художник, Микола Репін і цілий легіон сучасних мислителів у спокушанні гордого розуму свого тяжко силкується довести, що Спаситель наш не Бог, що Він не воскрес. А днями я прочитав ціле дослідження сучасного аріанина, який, зневірившись сперечатися з фактом Воскресіння, вирішив здивувати світ новою ідеєю. Христос каже, Він просто не помер на хресті, а тому й не воскрес. Зрозуміло, чому вони так стараються. Реальність Воскресіння робить неможливим вибір. З того самого моменту, коли з гробу біля підніжжя Голгофти засяяло нестерпної яскравости світло Воскресіння, що опалило тканину плащаниці і образ Воскреслого, і таким чином зафіксувало для прийдешніх поколінь, з того самого моменту всякій чесній людині неможливо говорити про свою правду, про свого Бога, який у неї всередині. Всякій чесній людині доведеться визнати, що Бог один, і Він Христос. Всякому неупередженому мислячому доведеться констатувати, що правда одна, і це правда Христова. Але біда в тому, що ця Христова правда у наші бідні голови не вміщується.
Не можемо ми ніяк погодитися з тим, що сенс людського життя не у задоволеннях, не у користолюбстві, не у пристрастях і в похоті, а у лагідності й в любові, а в убогості духовній, не у насолодах, а в радісному несенні Христа, у покірному, покірливому терпінні скорботи. Важко нам, самовдоволеним, погодитися з тим, що правда життя взагалі не тут на грішній землі, а там у небі, у Царстві Божому. Страус від страху зариває голову у пісок і тим самим якби каже собі, що боятися нічого, раз нічого, страш... нічого страшного не видно. Неоріанину і страшно, і лінь тривожити свій розум роздумами про сенс життя, прислухатися до гірких докорів сумління. От він і заспокоює себе невитіяною думкою, що розіп'ятий не воскресав. Але церква піднімає з легкого духу цю останню розраду. Вустами апостола Павла вона свідчить: якщо Христос не воскрес, то й проповідь наша марна, марна і віра ваша. Перше Коринтян п'ятнадцять чотирнадцять. Те, що марне, те, що від людей, навряд чи встояло би дві тисячі років. Швидше за все, виявилася би церква людською вигадкою, її би спіткала доля будь-якого людського задуму. Будь то імперія, будь то політична партія, будь то Вавилонська вежа. Скільки церкву переслідувань, скільки лже пророків і антипапів, і антипатріархів і всяких було. Але церква стоїть. Тому що церква побудована на Христі. Христос наріжний камінь, воскреслий Христос. Ось я з вами по всі дні і аж до кінця віку. Те, що вічне, те, що від Бога, несхитне і невигубне. І як сказав нам Господь, я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не подолають. Матея шістнадцять, вісімнадцять. Так і сталося. Церква стоїть, і смерть, і гріх, і зрада, і інтелектуальний екзерсис сучасних аріан не можуть здолати, не можуть скасувати простих і радісних слів. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Богу, нам тут присутнім далеко до талантів вченості або до численних послідовників різних там сектантів. Без всякої іронії кажу, слава Богу, бо услід за Христом і я, і ми усі з радістю й надією повторюємо. Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям.
Луки десять двадцять один. Ми не сподобалися творити вчення або написати романи. Нам не вдалося перевершити премудрість віку цього. Зате, дорогі мої, кожен з нас отримав від нашого Бога чудовий дар віри. Зате кожен з нас, хоч ми і не стояли тою весняною ніччю біля Голгофського склепу, сьогодні і завжди може свідчити. Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусу. Ми можемо казати так не тому, що так полюбили Бога, що чудові таємниці Його стали нам відомі, а тому, що Бог полюбив нас і дав нам повірити, а значить і побачити. Бог полюбив нас і помер за нас хресною смертю. Бог полюбив нас і воскрес мертвих, щоб ми уже не помирали ніколи. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення завжди. Пишіть імена, пишіть їх кожне окремо, щоб для на кожного зійшло це Боже благословення. Коментуйте свої думки, висловлюйте. Так багато можемо сказати Богові. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!